Друзі, вітаю всіх на нашому каналі, на каналі Автокарс, автомобілі з Європи. І сьогодні хочу коротенько показати свій власний автомобіль, який я виставив на продаж. Детально розкажу про даний автомобіль, можливо, вас зацікавить дана інформація і в тому числі даний автомобіль. Отже, це Volkswagen Passat B8, автомобіль 2016 року виготовлення в комплектації Comfort Line, але такий покращений Comfort Line, є багато додаткових опцій. Бачимо, оснащений топовою ледованою оптикою, має двигун, дизельний двигун на 2 літри, шестиступенева роботизована коробка DSG DQ 250. Даний автомобіль приїхав з Швейцарії, повністю обслужений, 1500 кілометрів я замінив мастило в автоматичній коробці, тобто таких вкладень автомобіль вже не потребує. ГРМ і помпа були замінені 30 тисяч кілометрів тому. Тобто також ще можна спокійно 70-80 тисяч від'їздити без вкладень. Отже, зараз більш детально оглянемо даний автомобіль по салону, по його комплектації. Перше, на що хочу звернути увагу, це атермальне скло з підігрівом. Дуже корисна та додаткова опція. Є відповідна клавіша, яка вмикає підігрів скла зсередини. В склі є така спеціальна плівочка, і в холодну пору року це дуже-дуже корисний такий плюс. Отже, по салону бачимо, має такий стан, сидіння ергокомфорт з напівелектричним регулюванням, є 4 склопідіймачі, електроскладання та електрорегулювання дзеркал. Автомобіль, до речі, на 16 колесах і стоїть дуже хороша зимова гума Dunlop. Трьохзонний клімат-контроль, позаду також без зауважень. Є, до речі, такі ледовані стрічки. Не знаю, чи там видно буде, чи не видно. Але дуже гарно воно все підсвічується в темну пору доби. В авто є передні і задні парктроніки, а якщо бути точнішим, то парктронік на 360 градусів, так як автомобіль оснащений асистентом автоматичного паркування. Багажне відділення без зауважень. Дуже класний колір в даного авто. Зараз присядемо, більш детально подивимося по його комплектації. Ну і, звичайно, топова LED-оптика – це надзвичайно якісне світло вночі. Дуже-дуже великий плюс.
На даний час пробіг, до речі, пробіг даного авто 248 тисяч, це його реальний пробіг. В жодному разі ніяких скручених пробігів у нас немає. Отже, тут електроручник, автохолд, розеточка на 12 вольт. В підлокітнику там є вихід USB та AUX. Роботизована DSG DQ250, мокра шестиступенева коробка, яка дуже добре себе зарекомендувала. Вона абсолютно безпроблемна. Ще раз нагадаю, 1500 км повністю замінив мастило в даній коробці. Є старт-стоп, є вибір режимів руху, до речі, в даного авто. Це також досить така корисна додаткова опція. До речі, в режимі еко по місту дуже-дуже приємні показники витрати пального. Так, зараз подивимось по асистентам. Є датчик тиску в колесах. Персоналізація, можна підшити ключ кожного з водіїв. В авто два ключі, можна підшити під свої налаштування. Тобто ви відчиняєте автомобіль, і автомобіль вже підлаштований під вас, він включає там режим еко, спорт чи комфорт. Ну, якось так, не будемо поглиблюватись, але така функція є, і тут можна персоналізувати до 4 водіїв. Далі освітлення. Динамічне адаптивне освітлення. Ну, це дуже класна штука, тобто топова LED-оптика. В залежності від швидкості фари піднімаються, опускаються, повертаються. Коли ви по місту їдете, вони максимально висвітлюють бокові частини, скажімо так, висвітлюють обочину, щоб можна було побачити пішоходів. Коли ви їдете швидко, максимально роблять якомога далі пучок світла, щоб ви бачили дорогу якомога краще. Ну, якось так. Ну, а далі там такі стандартні налаштування. Так. Допоміжні системи водія. Є адаптивний круїз-контроль, є фронтальний асистент, тобто екстрене гальмування, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки також присутня. Паркування і маневрування. Тут налаштування чисто парктроніків, але автомобіль оснащений парктроніком на 360 і є асистент автоматичного паркування. Фонова підсвітка – це те, про що я говорив, є ледовані такі стрічечки, їх можна також налаштувати. І сервіс 1600 км тому я зробив сервіс в даного авто, замінив всі мастила, в тому числі мастило в коробці передач. Отже, далі трьохзонний клімат-контроль. До речі, ось ця клавіша, про яку я говорив, це підігрів лобового скла, ви вмикаєте. Не потрібно натискати, щоб тут дуже сильно шуміло, дуло. Буквально декілька хвилин і лід починає відтаювати в холодну пору року від скла. Трьохзонний клімат-контроль, тут все зрозуміло. Є підігрів сидінь, Підігрів передніх сидінь. Тут, до речі, бездротова зарядка для смартфону і також є USB-вихід. Мультикермо, управління круїз-контролем, управління бортовим комп'ютером. Під кермом перемикачі коробки передач. Пробіг я сказав. Тут датчик світла, датчик дощу присутні, безободкове дзеркало, козирки з підсвіточкою, відділення для окулярів. Все присутнє, все є, все в дуже-дуже доброму стані. Так, 4 склопідіймачі і електроскладання та електрорегулювання дзеркал також присутні. Зараз переміряємо наш автомобіль товщиноміром для більш детальної інформації по ньому. 124, 114, 119, 154, 123, 164, 134, 174, 181. Один єдиний елемент, який підлаковувався, це дане крило. Тобто тут нічого критичного, буквально там 30-40 мікрон більше б'ється. Десь тут бачимо 137, тут вже 115 б'ється. 124, тут все добре. 132 також добре. 125, 125, 126, 126, 117, 117, 118, 127, 120, 100. Також можна тут поміряти 77, 81. Пройдемось по пройомах. 68, 58, 62, як бачимо, 66, тут все добре. 52, 61, 67. Отже, ще раз нагадаю, Volkswagen Passat B8, 2016 рік, 2-літровий дизельний двигун, автомобіль повністю обслужений. 25 чи 30 тисяч тому було замінено ГРМ, було замінено помпу, було пройдено таке ТО. Також повністю всі амортизатори по кругу, передні та задні гальмівні диски. 25 тисяч, автомобіль вже від'їздив на всьому цьому. І також передня ходова повністю була, ну, скажімо так, замінена, тобто не робилося все вибірково, а замінив я тоді все, щоб без вкладень можна було кататись і не заглядувати туди. Отже, Volkswagen Passat B8, деталі по даному авто ви зможете знайти на нашому сайті, актуальну ціну також на нашому сайті. В описі під даним відео буде посилання на наш сайт, на наш TELEGRAM-канал. Будь ласка, приєднуйтесь, там ви зможете ознайомитися з усіма авто, які ми пропонуємо на продаж. Ну, якщо вас зацікавив даний автомобіль, можете звертатися за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. З радістю надам повну інформацію по даному авто. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня!